Привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо способи підключення джерел безперебійного живлення та інверторів до акумуляторних батарей. Способи підключення у нас будуть розглядатися послідовно і паралельно. Якщо джерело безперебійного живлення має шину постійного струму 12 вольт, то тут ніяких питань не виникає. Ви просто підключаєте плюс та мінус до клем акумуляторної батареї, але не переплутайте плюс з мінусом, бо іноді таке буває. Ніякої складності тут нема, все просто і зрозуміло, будьте уважні. Але джерела безперебійного живлення можуть працювати на різній напрузі постійного струму, на яку вони налаштовані виробником. Як правило, чим більше потужність джерела безперебійного живлення, далі ДБЖ, тим вище напруга постійного струму, на якому він працює. Напруга ланцюга постійного струму в ДБЖ і інверторах кратна 12 вольтам. Найбільш поширеними є ДБЖ, що живляться від ланцюгів постійного струму значенням 12, 24, 36 та 48 вольт. Однак ДБЖ можуть бути розраховані на напругу постійного струму і більше 48 вольт, наприклад, 96 вольт або 192 вольта і більше. Частіше за все, це джерела безперебійного живлення, що працюють на принципі подвійного перетворення. Це робиться для підвищення коефіцієнту корисної дії безперебійника і зниження втрат, що виникають там, де протікають високі струми. Для забезпечення необхідної напруги постійного струму, як правило, використовуються стандартні герметичні акумуляторні батареї з напругою 12 вольт. У цьому огляді ми будемо розмовляти про свинцево-кислотні акумуляторні батареї, гелеві, мультигелеві та АЖМ. Літієві акумуляторні батареї за такою схемою використовувати не радимо. Відповідно, для отримання більш високої напруги вам необхідно буде з'єднати батареї в ланцюг. Використовуючи різні способи з'єднання, ви зможете збільшувати або напругу в ланцюгу батарей, або їхню ємність. Давайте розглянемо способи підключення акумуляторних батарей до джерела безперебійного живлення докладніше. Перше – це послідовне підключення акумуляторних батарей. При такому підключенні збільшується напруга акумуляторних батарей. Ємність системи залишається така сама, як у однієї з батарей даного ланцюга. Наприклад, ви підключили до ланцюга послідовно 3 акумуляторні батареї напругою 12 вольт і ємністю 69 Ах. У результаті на клемах джерела безперебійного живлення ви отримуєте напругу 36 вольт. Ємність системи складе 69 Ах, як у кожної із цих батарей. При такій схемі підключення ви з'єднуєте кабельними перемичками акумулятори із плюса однієї батареї на мінус наступної. Ось як це виглядає. Це у нас послідовне з'єднання, плюс першої акумуляторної батареї з мінуса на плюс, з мінуса на плюс, і дві останні ми під'єднуємо до джерела безперебійного живлення. І тут у нас Ми отримуємо напругу, як ви бачите, 38 вольт. Тобто напруга кожної батареї по 12 було б 36, а так як на кожній батареї в нас трошки більше 12,8, 12,7, то ми отримуємо трошки більше напругу. Але це ми отримуємо стандарт 36 вольт, послідовне з'єднання батарей. Варто зрозуміти, що при такій схемі підключення недопустиме використання батареї різної ємності, різних типів з різною напругою заряджання. Ми рекомендуємо вам підключати за цією схемою лише батареї одного виробника, бажано з однієї партії, попередньо перевіривши та за потреби вирівнявши напругу на всіх батареях. Також довжина та опір з'єднувальних проводів мають бути однаковими. Якщо не дотримуватись цієї умови, на клемах акумуляторів може виникнути різна напруга. Батареї з меншим рівнем заряду надмірно розряджаються при роботі від батареї в режимі інвертора, а батареї з найвищим рівнем заряду ризикують отримати перезаряд при роботі в мережевому режимі. Напруга заряду буде завищена, що призведе до підвищеного зносу батареї або виходу її з ладу. Щоб запобігти такому явищу, радимо вам встановлювати спеціальні балансири, які можуть вирівнювати заряди на клемах батареї, що з'єднуються послідовно. Зараз виведемо вам на екран декілька таких варіантів з кодами товарів на нашому сайті. Наступний тип підключення – це паралельне підключення батарей. Даний тип підключення дозволить вам збільшити ємність акумуляторних батарей, а отже і час автономної роботи вашого обладнання, не змінюючи напруги ланцюгу постійного струму. Це буде корисно, якщо ви хочете підключити кілька акумуляторів до джерела безперебійного живлення, який працює від напруги 12 вольт. Наприклад, у вас є ДБЖ з ланцюгом постійного струму 12 вольт, і у вас є дві акумуляторні батареї ємністю 69 Ах. При паралельному підключенні цих батарей ви отримаєте на клемах ДБЖ напругу 12 вольт, при цьому ємність системи складе 2 по 69 і буде 138 Ах. При такому підключенні плюси акумуляторних батарей з'єднуються в один провідник, а мінуси батарей з'єднуються на інший провідник. Ось таким чином ми з'єднуємо наші акумуляторні батареї. Плюси з'єднаємо з плюсами, дві батареї, 3, 4 будуть перемички між плюсами. Так само у нас будуть з'єднуватися мінуси, 2, 3, 4, 5 батарей, скільки вам треба, мінус до мінуса. І з крайніх клем ми знімаємо напругу на джерело безперебійного живлення або на інвертор. І ми бачимо, скільки у нас батареї таким чином підключено не було, напруга на батареях все одно буде така, як на одній батареї. Ви бачите, на даний момент у нас 12,7 вольт, але буде збільшуватись ємність. Якщо підбираєте собі батареї до безперебійника, то батареї торгівельної марки Exide, мабуть, будуть одним з найкращих варіантів. У такому типі підключення можна використовувати в одному ланцюгу батареї різної ємності, без особливої шкоди для них. Однак тут необхідно звертати увагу на величину струму зарядки. Тому також не рекомендуємо застосовувати в одному ланцюгу батареї з дуже великою різницею в ємності. Струм заряду, який буде прийнятний для батарей 100 Ах, буде явно завеликий для батарей ємністю, наприклад, 7 Ах. Для правильного підбору акумуляторних батарей, вибору їх типу, ємності та способу об'єднання в ланцюг рекомендуємо проконсультуватися з спеціалістами магазину ВольтМаркет. Ми підберемо оптимальну для вас конфігурацію ДБЖ плюс батареї, прорахуємо час автономної роботи обладнання, запропонуємо найкращу ціну системи за Забезпечення автономного та безперебійного живлення. Для з'єднання батарей у ланцюг використовуйте якісні кабелі мінімальної довжини і потрібного перетину, які також доступні у наших магазинах. Посилання буде ось тут, а також в описі під відео. Якщо є потреба забезпечити безперебійне живлення якогось обладнання або об'єкта повністю, звертайтесь до нас. Інформація була корисна, то підписуйтесь, будь ласка, на канал та тисніть вподобайку. Зустрінемось у наступних відео.